В сьогоднішньому нашому сюжеті ми розповімо про символ британської столиці, який став таким в двадцятому столітті. Досить часто на багатьох фотографіях чи рекламних туристичних буклетах його зображують на фоні Біг Бену чи Тауерського мосту. Думаємо, що ви вже здогадалися, що сьогодні мова піде про знамениті класичні двоповерхові лондонські автобуси, або як їх ще називають, омнібуси. Потреба в такому місткому громадському транспорті в Лондоні виникла давно, адже ще з кінця вісімнадцятого століття населення британської столиці перевалило за мільйон. Надалі воно тільки стрімко зростало, а Британія перетворилась в імперію, над якою ніколи не заходить сонце. Але чому лондонські автобуси росли вгору, а не в довжину, як в більшості країн? А відповідь на це питання лежить в адміністративній площині. В Англії на той час існувало законодавче обмеження на довжину автобусів та тролейбусів, яка не повинна була перевищувати тридцяти футів або ж дев'ять метрів десять сантиметрів. Тому більшість виробників, щоб збільшити місткість свого транспорту, змушені були нарощувати не довжину, а висоту своїх автобусів чи тролейбусів. Особливу популярність в Великобританії в двадцятих роках здобули двоповерхові омнібуси від автомобільної компанії Leyland Motors. З тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року ці автобуси стануть відомими під назвою Leyland Titan. Найбільша кількість титанів експлуатуватиметься на лондонських автобусних маршрутах. Згодом ситуація зміниться, і популярність в Лондоні отримає інша компанія, а автобуси почнуть фарбуватись в червоний колір. Але чому більшість автобусів в Лондоні червоного кольору? Тут можна відповісти, що це традиція, адже червоний колір є одним з кольорів британського прапору. Але не тільки, є в підборі таких барв для лондонських автобусів і практична мета. Перші автобуси з'явились в Великобританії в другій половині двадцятого століття і використовувалися як міський транспорт для перевезення пасажирів. Тоді це були омнібуси на кінній тязі, і вони зазвичай фарбувались в різноманітні строкаті кольори – зелений, червоний або синій. Але все змінилось в тисяча дев'ятсот сьомому році, коли лондонська транспортна компанія London General Omnibus Company, заснована ще в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, запропонувала розфарбувати свої автобуси червоним кольором, щоб вони стали помітнішими на вулицях Лондона. Ідея прижилась, а ще більше вона закріпилась в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли ж ці автобуси отримали офіційну назву «Червоний автобус» Red Bus. Лондонська транспортна компанія була не просто перевізником, але й володіла виробничими потужностями для випуску власних автобусів.
Перший власний моторизований омнібус X-Type компанія випустила в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Вже наступного тисяча дев'ятсот десятого року лондонський перевізник презентує чергову модель свого двоповерхового автобуса під назвою B-Type. Автобуси типу B були побудовані на основних виробничих потужностях компанії і замінили автобус типу X. Нова модель моторизованого омнібуса вміщала тридцять чотири пасажири і вважалась першим автобусом масового виробництва. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року двоповерхові B-Type з'явились на маршрутах Лондона. А вже до тисяча дев'ятсот тринадцятого року було збудовано дві з половиною тисячі цих автобусів. Омнібус B-Type мав дерев'яну раму, стальні колеса, черв'ячний привід та ланцюгову коробку передач. Максимальна швидкість автобуса двадцять шість кілометрів в годину, що перевищувало встановлене в той час обмеження в дев'ятнадцять кілометрів в годину. В вагоні автобуса в нижньому закритому салоні поміщалось шістнадцять пасажирів, та ще вісімнадцять людей могли розміститись в своїх сидіннях на верхній відкритій палубі. Перше своє електричне освітлення ці автобуси отримають в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а фари в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Під час Першої світової війни близько дев'ятсот автобусів використовувались для довезення солдат британської армії до лінії фронту. Після певного періоду експлуатації власна червоно-біла гама кольорів автобусів буде змінена на колір хакі. Також скляні вікна на нижній палубі, які постійно розбивались гвинтівками та ранцями солдат, будуть зняті, а на їх місце встановлять звичайні доски. B-Type міг перевозити двадцять чотири повністю екіпірованих піхотинця та їх спорядження. Окремі з автобусів переобладнають в мобільні голуб'ятні для розміщення поштових голубів, які використовувались для встановлення зв'язку вздовж лінії фронту. В тисяча дев'ятсот двадцятому році більш ніж шістдесят автобусів були переобладнані в одноповерхові з новими кузовами на основі кузова типу К. Останній двоповерховий омнібус був знятий з регулярного маршруту дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Всього за час виробництва було збудовано дві тисячі дев'ятсот автобусів моделі B-Type. Ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році London General Omnibus Company була поглинута компанією Underground Group of Companies, яка в той час володіла великою часткою лондонського метрополітену, а також займалась трамвайними перевезеннями. В рамках реорганізації, яка відбулась після поглинання, був створений окремий концерн Associated Equipment Company, який займався виробництвом автобусних елементів. З початком Першої світової війни на конвеєрних лініях новоствореної автомобілебудівної компанії розпочався масовий випуск трьохтонних вантажівок моделі ей і сі J, яка базувалась на автобусному шасі моделі X. Загалом за час війни та певний період після неї компанія випустила десять тисяч вантажівок ей і сі J і стала одним з найбільших внутрішніх постачальників вантажівок для армії. З цього періоду компанія ей і сі успішно випускала як вантажівки, так і автобуси.
В тисяча дев'ятсот двадцять першому році компанія випустила модель двоповерхового автобуса ей і сі S-Type, який замінив застарілі та пошарпані війною B-Type. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році під керівництвом нового головного інженера та конструктора Джорджа Джона Рекхема компанія запустить у виробництво нові модельні лінійки вантажівок та автобусів. Назви вантажівок почнуться з букви М – Majestic, Mammoth, Mercury, а автобусів з літери R – Regent, Regal, Renown. Саме з двоповерхових автобусів серії Regent розпочнеться історія класичного червоного лондонського двоповерхового автобуса. ей і сі Regent один випускався з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Всього було виготовлено сім тисяч дев'ятсот автобусів цієї моделі. Після завершення Другої світової війни на зміну цій моделі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році прийшов Double Decker Regent два. Нові моделі обладнувались новим двигуном ей сто сімдесят три об'ємом сім і сім літрів і чотирьохступінчатою механічною коробкою передач. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в серію вийшла модель Regent три з новим дизельним двигуном об'ємом дев'ять і шість літрів та потужністю сто двадцять п'ять кінських сил. Regent три в основному будувався для експлуатації за межами Лондона та для постачання за кордон. Для лондонських маршрутів компанія виготовила червоні омнібуси Regent в модифікації ар ті. Всього для London Transport ей і сі побудувала чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять автобусів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ей і сі запустила у виробництво двопалубник Regent п'ять останнього четвертого покоління. Дані машини отримали таку технічну новинку, як напівавтоматична коробка передач ей і сі Monocontrol. При довжині вісім метрів двадцять сантиметрів Regent вміщав в салоні першого ярусу двадцять шість сидячих пасажирів та п'ять стоячих, і ще тридцять пасажирів могли розміститись на верхній палубі. В останні роки випуску довжина автобуса зросла до восьми метрів сорок сантиметрів, а висота становила чотири метри двадцять три сантиметри. Власна маса автобуса сягала чуть більше восьми тонн. Основною рисою всіх лондонських регентів була єдина площадка для входу, розміщена в задній частині. З площадки східцями можна було потрапити на верхню палубу або безпосередньо в салон нижньої палуби. При цьому жодними пасажирськими дверима автобус не обладнувався. За весь час випуску ей і сі Regent, який тривав до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, було випущено вісім тисяч автобусів всіх чотирьох поколінь. Подальшим розвитком класичного лондонського двоповерхового автобуса стала модель ей і сі Routemaster – господар доріг. Нова модель лондонського даблдекера, розроблена компанією London Transport, а безпосереднє будівництво автобусів відбувалось на виробничих потужностях провідної британської автобусобудівної компанії Park Royal Vehicles.
Шасі та більшість агрегатів та вузлів постачала компанія ей і сі. Роботи над створенням нового двопалубника розпочались ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і тривали до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Головна мета цього проєкту полягала в створенні транспортного засобу, який матиме меншу вагу та буде легшим в експлуатації та обслуговуванні, а також зможе ефективно замінити на транспортних маршрутах Лондона застарілі дизельні автобуси та тролейбуси. Результатом кропіткої праці конструкторських відділів трьох компаній стала поява моделі ей і сі Routemaster, яка в подальшому стане символом Лондона та всієї Британії на рівні зі знаменитими червоними телефонними будками. На перший погляд, нові моделі мало чим відрізнялись від автобусів Регент, конструкційний дизайн яких з'явився ще в тридцятих роках, та це тільки на перший погляд, а при більш детальному ознайомленні відкривалась вся головна інноваційність цієї техніки, яка ховалась в її технічній начинці та матеріалах, з яких вона була виготовлена. Більшість кузовних елементів автобуса виготовлялись з легкого алюмінію. Використання подібного легкого металу дозволило зменшити масу автобуса до семи тонн триста кілограмів та збільшити місткість до сімдесяти трьох пасажирів. Крім цього, конструктори Роутмастера відійшли від традиційних підходів в будівництві шасі і кузовів та застосували модульний принцип. Несуча основа автобуса складалась з двох підрамників А та Б. До підрамника, розміщеного в передній частині, кріпились двигун, рульовий механізм та передня підвіска. Підрамник Б утримував задню вісь та підвіску. З'єднувались два підрамника алюмінієвим кузовом автобуса. Таким чином існувала можливість змінювати довжину самих автобусів. Окрім нової модульної конструкції шасі, яке дозволило зменшити масу, на автобусі також застосовують такі технічні новинки, як незалежна передня підвіска, гідропідсилювач руля, повністю автоматичну коробку передач та гідравлічні гальма. Подібні технічні новинки, застосовані на роутмастерах, зроблять ці автобуси легкими в керуванні та більш маневреними в порівнянні з попередніми двопалубниками. Особливо цю різницю помітять водії, які пересядуть зі старих моделей на нові роутмастери. Свої високі ходові якості Routemaster демонструватиме не лише на автобусних маршрутах, але й в кіно, зокрема в британській комедії «В автобусах» On the Buses, знятій в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році режисером Гаррі Бутом. Сюжет цього фільму розповідає про будні водіїв однієї з британських автобусних компаній, а також про запеклу конкуренцію між водіями-чоловіками та водіями-жінками, яка призводить до багатьох комічних ситуацій. Центральною експозицією цього фільму є червоні роутмастери, які в багатьох сценах розкривають свої неабиякі ходові якості. В одному з кадрів цієї комедії використана документальна хроніка з випробовування роутмастерів на занос.
Щодо двигунів, то на перші автобуси встановлювались шестициліндрові дизелі ей і сі об'ємом дев'ять і шість літрів та потужністю сто двадцять п'ять кінських сил. Згодом встановлювали більш потужні дизелі об'ємом одинадцять і три літри. Перша базова модель Routemaster ар ем, яка надійшла в серійне виробництво, мала довжину вісім метрів тридцять вісім сантиметрів. Хоч на час випуску автобуса законодавство Британії вже дозволяло двовісні двоповерхові автобуси довжиною дев'ять метрів чотирнадцять сантиметрів. Надходження в виробництво подовжених версій затримувалось через супротив профспілки, яка заперечувала проти додаткової роботи для кондукторів. Після узгодження всіх питань з профспілкою Лондон Транспорт в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році все ж побудує перші двадцять п'ять пробних подовжених автобусів ер ем ель, довжина яких завдяки додатковій секції з напіввікон, добавленій посередині, зросте до дев'яти метрів дванадцяти сантиметрів, а пасажиромісткість збільшиться на додаткових вісім місць з шістдесяти чотирьох до сімдесяти двох пасажирів. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році був побудований прототип Routemaster еф ер ем один, який мав незвичне для тодішніх двопалубників задньомоторне компонування. Випуск подібних автобусів став спробою відмовитись від послуг кондукторів. В задньомоторних двопалубниках водій продавав квитки пасажирам. Згодом квитки можна буде придбати на зупинках в спеціалізованих терміналах. Попри всю прогресивність, ці автобуси не набудуть значного поширення, адже матимуть збільшену масу та низьку порівняно з рештою роутмастерів маневреність. З середини шістдесятих випуск класичних капотних автобусів стрімко скорочувався. Подібної конструкції машини вже не справлялись з постійно зростаючим пасажиропотоком. Двигун, розміщений попереду, займав більшість корисного простору автобуса. Тісна кабіна збоку не забезпечувала водію належного рівня комфорту. Остаточно епоха класичних автобусів завершилась в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли британський уряд прийняв знаменитий акт під назвою Bus Grant, або як його ще називали One Man Operated. Його суть полягала в тому, щоб скоротити кількість людей на маршрутах, адже в той час в екіпаж автобуса, крім водія, входив також кондуктор, який перевіряв квитки, допомагав посадку на борт людей з інвалідністю та стежив за порядком в автобусі. Наявність двох людей здорожчувало перевезення, тому урядом було прийнято рішення залишити лише водія, який також займався продажем квитків. Впровадити такі нововведення на маршрутах, які обслуговували старими автобусами з задньою відкритою платформою та капотним компонуванням, було практично неможливо. Та уряд знайшов рішення, обіцяючи перевізникам двадцять п'ять відсотків компенсації за купівлю нових автобусів з вагонним компонуванням, передніми дверима та заднім розміщенням двигуна. Саме ця урядова ініціатива призвела до того, що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році виробництво роутмастерів припинилось. На маршрутах Лондона з того часу все більше популярність завойовували одноповерхові автобуси компанії Red Arrow.
Лондон Транспорт також розглядав варіанти з переходом на більш сучасні автобуси, але все ж більшість парку роутмастерів залишиться без значних скорочень ще протягом п'ятнадцяти років після припинення їх виробництва. І лише з початком вісімдесятих почнеться поступове виведення автобусів з експлуатації. Багато з них будуть переобладнані в екскурсійні моделі з відкритим верхом. В кінці вісімдесятих в Британії відбулася дерегуляція пасажирських перевезень. Муніципальна компанія London Buses була розділена на одинадцять незалежних бізнес-одиниць, які в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році були виставлені на продаж. Нові власники маршрутів не просто зберегли більшість роутмастерів, але й провели капітальний ремонт. На автобуси встановили нові двигуни, які відповідали тодішнім екологічним нормам, та оновили салон. Багато з автобусів почали перефарбовувати в різні кольори, що порушило вже традиційну червону гаму лондонських автобусів. Всю цю ситуацію втрутилась навіть мерія британської столиці, видавши в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році розпорядження, за якими вісімдесят відсотків автобусів в Лондоні мали бути пофарбовані в червоний колір. У дві тисячі п'ятому році відбулось остаточне зняття з експлуатації знаменитих червоних двопалубників роутмастерів. дев'ятого грудня дві тисячі п'ятого року останній Routemaster здійснив свій фінальний рейс, який зустрічали натовпи автобусних ентузіастів. Причиною такого рішення був низький рівень безпеки під час перевезення. Чи не кожен рік в британській столиці траплялось до двадцяти трагічних випадків, пов'язаних з випаданням пасажирів з задньої відкритої платформи. Крім цього, високопідлогові автобуси перестали відповідати прийнятим новим нормам, які стосувались доступності громадського транспорту людям з обмеженою мобільністю. Зняття з маршрутів не означало забуття. За час експлуатації червоні роутмастери перетворились в справжні символи британської столиці. Вони стали частиною культурного надбання Лондона та візитівкою всієї Великобританії, тому більшість з них стали обслуговувати туристичні маршрути, даруючи численним туристам неймовірні краєвиди на місто. В дві тисячі шостому році Routemaster ввійшов в десятку ікон дизайну Великобританії, а в дві тисячі дев'ятому році Routemaster був обраний королівською поштою для випуску пам'ятної марки «Класика британського дизайну». Щодо пасажирських перевезень, то на маршрути Лондона з дві тисячі шостого року вийшли низькопідлогові шарнірно з'єднані автобуси-гармошки, що викликало хвилю обурення в консервативних лондонців. Тому вже в дві тисячі восьмому році новообраний мер Лондона Борис Джонсон, враховуючи побажання більшості мешканців столиці, оголосив конкурс на побудову нового лондонського автобуса. Конкурс на виробництво виграла компанія Wright. Новий двопалубник став сучасним наступником попереднього покоління і отримав назву New Routemaster. Новий червоний автобус має низьку підлогу та побудований на полегшеному шасі Volvo бі п'ять ті ел з портативним заднім мостом зі еф та електронно керованою підвіскою.
Вперше новий Routemaster був введений в експлуатацію двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року компанією Arriva London на маршруті тридцять вісім. Загалом транспортні компанії Лондона отримають до дві тисячі шістнадцятого року близько тисячі New Routemasterів. В дві тисячі шістнадцятому році новий мер Лондона Садік Хан з метою економії бюджетних коштів припинив закуповувати дані автобуси. Чи матиме новий Routemaster подальше продовження? Мабуть, що так, адже цей червоний автобус вже став невід'ємною частиною Лондона і символом, з яким в багатьох асоціюється це місто.